Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи йде негативний магічний вплив, фізичний вплив на Зеленського. Тут є постійна загроза смерті, що його постійно, безкінечно намагаються вбити. Дуже сильно такі були напади на нього, як на його отруїти, заразити якоюсь хворобою, щоб він хворів. І в оточення були зараз очищено, були агенти, рашисти, зрадники. Заперечую, весь негатив убираю. Тут щось відбувається. <clears throat> Можливо, діють на витік енергії. Ну, тут магічний вплив, щоб енергію забрати. Заперечую повністю весь негатив, убираю. І розглядають на майбутнє план так, щоб вбити його дітей, вбити дружину, забрати в нього родину, щоб родина була вбита. Оце їхня мрія, ну, рашистів, я так саме, щоб знищити родину. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть, будь ласка. Уберіть негатив, відкрийте всі дороги на здоров'я Зеленського. Вони знають, що перемога, що Зеленський домовився про надходження тут зброя, така зброя, от, вони Шукають можливість шантажу і шукають можливість якогось впливу на Зеленського, на президента України, бо він домовився, він зробив дуже сильну поставка якогось, не знаю, ракет, дуже потужної зброї. Ну, я так розумію, це можуть бути літаки, ну чомусь мені йде щось, після чого рашисти точно не виживуть. Це можуть бути зброя така, далекобійні якісь ракети, щось дуже хороше. От. Від цього буде дуже багато втрат у рашистів. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Одверніть, одведіть всю загрозу. Убираю, більше життю Зеленського нічого не загрожує. Все, що робили, повертаю тому, хто робив, хто заказував. Буде так, буде так, буде так. Прошу янголів-охоронців. Духів роду закликаю вдень і вночі на захист станьте Зеленського захистіть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше не можуть рашисти втручатись в життя Зеленського, більше не можуть. Викриваються абсолютно всі агенти Росії, викриваються всі колаборанти, зрадники з оточення, очищаю оточення Зеленського від рашистів, відкриваю всі дороги на здоров'я, на життя, на вдача, повертаю Зеленському всю енергію, що у нього була забрана. Більше ніщо не заважає йому працювати. Буде так. На мир, на перемогу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть одвернути всі загрози для життя Зеленському. Більше ніщо не загрожує. Повертаю весь цей негатив тому, хто робив, хто планував, хто заказував. Це вони вмирають, це вони хворіють, це в них немає більше сили енергії. Абсолютно дзеркально відбиваю весь негатив, повертаю тому, хто зробив. Буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги Зеленському на перемогу над рашистами. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю весь негатив, вертаю тому, хто зробив. Буде все сказане, здійснено, так буде, буде міцний захист для Зеленського. Буде так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, да буде перемога в Україні. Дякую за увагу.